Доброго ранку! Я вас вітаю! Добра, щастя та здоров'я усім бажаю! Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ви зможете перевірити свої знання і відповісти на запитання, що я знаю про Україну. А чому саме ми повинні щось знати про Україну? Тому що це наша країна, наша рідна земля. Люди, які тут живуть, дбають про свою країну, багато працюють і захищають її. Давайте, дітки, грати та на запитання відповідати. Готові? Як називається наша країна? Так, вона називається Україна. А чи знаєте ви, як називається головне місто України, столиця? Це місто Київ. В якому місті чи селі ти живеш? Я живу в місті Запоріжжі, а ти? Назви членів своєї сім'ї. Хто в тебе є? Як їх звати? Подивись на картинку, що це? Це прапор України. Якого він кольору? Він синьо-жовтий. А це що? Це малий герб України. Він називається Тризуб. А ти знаєш, як називається головна пісня нашої країни? Гімн. Назва гімну «Ще не вмерла Україна». Молодці, дітки! Ми повторили державні символи України. Прапор, герб та гімн.
А ще є народні символи України. Давайте разом їх називати. Дивіться на картинки та кажіть. Це українська хата, символ рідної землі. А це рослини, символи України, калина та верба. Символи кохання, щастя та краси. А що це, дітки? Це вишитий рушник, символ щасливої долі. Вишивка – це народне мистецтво українців. Що зображено на картинці? Це вишиті сорочки, символ здоров'я та краси. Не тільки вишивка прикрашала одяг українців. Що за прикраса на голові у дівчини? Це вінок. А що це за птах? Символ любові до рідної землі. Пізнали? Це лелека. Це ще не всі українські символи, але ви, дітки, вже втомилися, тому запрошуємо у гості до пані Лариси, яка є майстринею з кераміки та гончарства. Кераміка – це вироби з глини. А люди, які роблять ці вироби, називаються гончарами. З давніх давен в Україні виготовляли вироби з глини. Це різні горщики, глечики, миски та інший посуд. Також пані Лариса хоче показати вам, дітки, іграшки, які українці виготовляють з глини. Справа на картинці ви бачите іграшки-свистунці. Їх виготовляли в Україні з давніх часів. Наша майстриня ще й добра господиня. Вона запрошує вас спробувати українські народні страви. Давайте пригадаємо їх назви. Що це, дітки? Це борщ, правильно. А це? Як називається ця страва? Це вареники. А на десерт у нас що?
Млинці, правильно. Українська земля багата на цілющі трави. І пані Лариса заварила нам трав'яний чай. Вона хоче, щоб всі дітки були здорові та сильні. Ще багато цікавого можна дізнатися про Україну. Бо в нас існують багаторічні традиції і живуть розумні та працьовиті люди. Але продовжимо розповідь вже іншим разом. До побачення, малята! До нових зустрічей!